Енна серія документальних фільмів. Значить, Bridgestone T001. От купили ми в німців прямо від власника VR, HL, ну тобто колеса позначені, да, по-німецьки, де ліве, праве, там заднє, переднє і так далі. Не суть. Дивимось, що відмили колеса, думали фотографувати. Дивимося, які нас сюрпризи зустріли. От такі сюрпризи. Тут воно мало би грати на всі 105. От оце 15 рік. І зараз отут, ага, оце 20-й. Ну, я не знаю. Бачите, та, які заглибини <laughs> в мене в руці.